Навіть у найвіддаленішому куточку Комунарського району функціонують найпростіші укриття. Ми завітали до такого в одній із багатоповерхівок, де з початку повномасштабного вторгнення впродовж кількох місяців проживали люди. Це приміщення розраховане на кількасот осіб.
Перший день людей було дуже багато. Як все розпочалося, почали стріляти, відкрили підвал, і мешканці дослідної станції всі зайшли в підвал. Обустроена детская комната, э, потом комната, ну, там унитаз, э, умывальник, бойлер, ну, чтобы можно было помыться. Э, Запас воды находится здесь, э, ну, небольшой запас еды, но на некоторое время хватит.
В окремих кімнатах облаштували спальні місця. В одну із них також провели оптоволоконний інтернет. Тож у разі проблем зі зв'язком люди завжди матимуть доступ до інформації. Також тут стоїть булер'ян, до якого зноситимуть запаси дров при потребі. Подбали і про додаткові лампи на випадки відключення світла.
Есть еще, забыл вам показать, дополнительные, ну, фонари на батарейках, как бы, то есть ими тоже в случае отключения можно будет воспользоваться. Электричество в подвале двадцать четыре вольта, то есть, ну, не опасно для жизни ребенка. Четыре полноценных выхода аварийных, ну, а дополнительных я даже их не брал в уч-, ну, в учет, но тем не менее они присутствуют, можно выйти. Они не заварены арматурой, кирпич разбираешь с помощью лома, багра и выходишь.
Ще одне найпростіше укриття розташоване в центрі Комунарського району. Тут в одній із багатоповерхівок обладнане сховище, що вміщує від п'ятдесяти до ста людей. Окрему кімнату виділили під спальні місця та поставили питну воду. По всьому приміщенню відновили комунікації, світло та водопостачання.
Мешканці навіть самостійно десь собі облаштували, є кімната, де все це знаходиться, і вода, і їжа, е, котра може зберігатися на найдовший час. В цьому будинку є відповідальна особа, вона мешкає в квартирі номер сім. А коли тривога, то мешканці до неї звертаються і вони всі разом сюди спускаються.
За результатами перевірки фахівці міського управління цивільного захисту населення оцінили стан укриттів як придатний. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал М Т М.